Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, працює. Е, я швиденько-швиденько, бо думала, що Альона буде на дев'ять, а зараз ось вісім. І я їй зателефонувала, а вона вже мені каже: мама, я вже їду. Ой, то, дум... то зараз швиденько, хоча вона наче й поснідала вдома, але кажу, а я думала млинці смажити. А вона каже, ну, може, пару штук з'їм. Тому зараз швиденько-швиденько хочу зробити млинці, але ж, ну, такі, як по нашому харчуванню. Млинці без борошна. Геть зовсім без борошна. Це я готую на дві порції. Чотири яйця. Зараз все. Ой, фу, швиденько. А зранку в нас уже сонце, і зранку вже жарко. Так, що в нас тут далі? Ем, сто двадцять грам вершкового сиру. Це йдуть з вершковим сиром млинці. Так, сто двадцять грам сиру, чотири яйця, сто двадцять грам, це на дві порції, тобто на два дні, да? Весь чи що? Ну, сто двадцять п'ять, на п'ять грам більше. М-м-м, яка смакота. Так, і ще мені треба сюди дві чайних, ой, це, а що це у мене? Крохмаль. Дві чайних ложки крохмалю. І оце будуть отакі млинці. Але ж борошна тут нема, нема. Так, підсолить, посолодить. І все, мабуть. І будемо смажити. Да, ванілька, більш нічого немає тут. Так, підсолимо трошечки. Так, підсолодимо трошечки. І взбиваємо і смажимо.
Спішу, спішу, спішу. Так, я не буду відволікатися і буду смажити, тому що дуже тороплюся. Одійшла, ви знаєте, нормально, зранку встала на ноги, думала, буде хуже. Ви знаєте, ще й нічого. О, так що все в порядку. Фу, жарко, сонце в мене світить сюди і вже жарко. Тепер мені це все треба розколдебенити до однорідної маси. І буду смажити.
И снова здрасте.
Да, і знову добрий ранок. Я тільки воно перший блін поставила.
А.
У мене сьогодні бліни.
Фу.
Добавила ще, добавила я ще туди е, трохи борошна е, з цього, вівсяного. Е, отрубі, отрубі.
А.
Да. Тому,
Я додавала э, изолят, для соевый изолят, то вообще идеально.
ага, соєвий ізолят. Да? На мене є, да?
Одна ложка буквально і вообще идеально.
Ну, треба отак експериментувати, пробувати. Ну, з соєвим ізолятом, да. От, вже спішу, спішу, спішу. А я ж думала, ти будеш часов на дев'ять.
Так, а хіба ж ми тоді встигнемо?
Це Альона приїхала мені робити педикюр. Бо в неї на десять клієнтка. Ти бачиш, вже зранку жара. То в мене було зранку добре.
Оце, оце я хотіла тебе попросити, може, ти мені дасиш якусь свою майку, бо щось я не підрозчитала. Я думала, воно на вулиці свіжо, а, а я ось до тебе зайшла і зразу стала мокра.
А воно не дуже свіже. Да. Щас знайдемо. Це млинців насмажила. Це вже останні тут додала води, то вони такі стали рватися. А так, взагалі, дивіться, які тоненькі, гарненькі, еластичні, нормальні.
Нормально.
Нормальні млинці. І на смак теж нормальні, можна їсти. А ще якщо з вершковим сиром. М-м. Ми один попробували. Нормально. М-м. Або з сметанкою, або з любою начинкою можна робити. Рецепт дам.
Що це за кава?
Кава, це нова ця кава моя, що прийшла. Як, да, як вона тобі?
двадцять п'ять Coffee Roasters?
Мені така вона фруктова, наче.
Вона якась дуже специфічна.
Фінка Арбелія, Гватемала.
Я таку не брала.
Гватемала. Да, я, от я теж така, вона мені якась дуже фруктова, наче, да? От якась, я казала навіть, що якесь нема такого аромату.
В неї такий такий післясмак. Вообще цікавий, да, чудний прям.
Чудний. Да, да.
Я такої ніколи ще не пробувала. От прям дуже.
Бо мені навіть писали, що типа нащо брати каву, яка не пахне кавою. Ні, вона кавою пахне. Після смак шоколадний написано.
Грильяж в шоколаді, слива кальвадос.
Дуже якась необична кава.
Да.
Моя, я зробила висновок, найулюбленіша Milk Rush.
Оце мені вона дуже подобається, але вона в мене вже все кончилося.
Все, мені воно. У мене це найсмачніше для мене.
Да. Дуже мені теж вона. І, і ще я люблю дуже ефіопські кави. Ефіопські теж дуже смачні. Ой, ефіопські. Чи да? Чи ефіопські ж, наче я завжди беру. То теж смачні дуже. Так, все, ми снідати. Альона, правда, снідала, вона так зі мною каву попити. А я снідати і будемо робити мені педикюрчик. Я вже і відпрацювала. Педикюрчик я вам показувала, який мені Альона зробила. Я захотіла такий зовсім-зовсім ніжнятинку. А Альона ще працює. І я така думаю, треба щось на обід. Думала котлети робити. Не хочу зараз цими котлетами. Я згадала, що в мене були ось курочка, та, що я її, пам'ятаєте, замаринувала і вкинула в морозилку. Зараз я її вкину, хай вона смажиться. І буде нам якраз з Альоною пообідати. О, і буде все добре. Млинці вон уже доїлися. Якраз поки я допрацьовувала, Альона з кавою їх допила. Такі смачні, ви знаєте, прям краса. Прям вкуснятина, вкуснятина. Вон тільки зараз будемо посуд мити. Я їх отак прямо заморожить і зараз і поставлю. От. Вони там і розморозяться, і запечуться. Все. Так що, так що, так що. Сьогодні мені ще до Альони їхати. <laughs> Сьогодні мені там, знаєте, треба е, ознакомлюватися з усім там, що, що як робити, бо вони ж як уїдуть, і на мене залишається город. В общем, все-все-все. Дивіться, яку красу вчора я в Альони випросила. Кажу, давай мені. От, дивіться, такий один. Треба, хочу посадити в себе. І ось такий один. Дивіться, яка краса. М. Дві квіточки у мене такі. Треба буде посадити їх. В общем, курку поставила, зараз перемию посуд і вже потім буду чекати, коли Альона е, допрацює, пообідаємо та й будемо їхати до неї. Альона допрацювала вже нарешті чотирнадцять тридцять. А я зварила макарони. Я хотіла йти показати. Зараз будемо куштувати. Бачите, які вони виходять? Як звичайні Макарончики.
Угу. Тут їх так мало, це ти всі зварила?
О, це вся пачка, да, двісті сімдесят грам виходить.
Капець. Скажені гроші.
І зробила курочку. Ой, мусорка упала. От, і зробила курочку. Тому зараз нарізала огірочки, помідорчики, будемо обідати.
Як їх брати?
Ну, як, як звичайні, тяну.
Та вони не беруться, вони випадають, бо вони як стекляні.
Пробуй. А ти накручуй їх на вилку. Пробуй, які вони. Я вже одну попробувала. Ну, нічого, вона, каже, трошки інша, вона така упруга.
Угу.
Але прикольно, да, їсти можна.
Така твер... тверденька.
Угу.
Ні, прикольно, ну вона така тверденька.
Тверденька, да. Ну, я ж кажу, така упруга, тверденька, так що ми обідать.
Дуже необично.
Це я тільки що читала. Це спагетті, якби із... Вони клітковина. І написано, що один грам клітковини дорівнює півтори кілокалорій, але спалює на перетравлення йде сім кілокалорій. Уявляєте? Так що це макарони із мінусовою калорійністю. Їж і худай. Так, все, нам приємного смакування, ми обідать. Поки в нас є час, бо ми чекаємо, поки Саша за нами приїде. О, яка жовта полянка. Ми вирішили з Альоною прогулятися по магазинам. Підемо зараз, подивимося, бо мені теж там треба кое-що купити, сирок якийсь купити. В общем, підемо. Ходимо з Альоною по делікату, а людей, ви знаєте, так мало, то зазвичай в неділю. Такі тут толпи, страшне. А зараз, мабуть, таки всі повиїжджали, знаєте, хто куди, по дачам, по відпочинкам. О, тут у нас таке всяке ось наготовлено. Вареники, гьодзе, яловичина. Так, а мені треба купити, мені треба подивитися сацебелі для кабачків. Зараз подивлюся. Взяти баночку сацебелі для кабачочків. Шашличний, шашличний. Так, де ж тут сацебелі? Солодкий чилі, так, буду шукати. Ось такий є сацебелі. З фундуком та м'ятою. Взяти такий? Це дев'ять п'ятдесят дев'ять. Бо в баночках я не бачу. Кетчуп шашличний в банках нема. Візьму такий. Хочу ж на ці, на кабачки. Взагалі так мало людей. Мені ж незвично. Пустий делікат.
Всі на пляжі, на дачі, на природі.
Да, люди пороз'їжджалися. Хто де.
Скупилися, що тепер далі куди підемо?
Ну, ну жарко на вулиці, а що ж ти предлагаєш?
Додому? Все.
Чи ти ще щось хотіла?
Та ні, наче я не знаю, що я хотіла. Так, ну йдемо тепер додому, будемо Сашу чекати. Йдемо вже, Саша десь там під'їжджає. Будемо їхати до Альони, буду приймати, як це сказати, естафету вашу.
Нашу естафету?
Да.
А чого нашу естафету?
Ну, то ви поливали, а тепер я буду два тижні поливати і все робити. Приїхали ми до Альони. А Ляля тут же ж, Боже, побачила, що ми приїхали. І на стульчику, і хвостиком віляє. Лялюндрочка, Лялюндра. Да, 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 привіт, привіт. О, привіт, Лялюндра. <laughs> Ай, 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 чудо маленьке. А, і танці, танці, танці. <laughs> О, Альонини квіти. Квіти, квіти, які гарні.
Оце так дивишся, да, тут таке все яскраве, красиве.
Да. Гарне. Все цвіте і все буяє. А оці штучки, вони ще й цвітуть, да, Альона, ті, що я вчора в тебе взяла?
Да, да, да.
Ой, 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 Боже, як же ти давно мене не бачила, аж з вчорашнього дня.
І мене давно не бачила, да, Леслі?
А як же? А як же? Туди, сюди, сюди, туди. Ой, айстрочки вже зацвітають, диви.
Ну, ну, да, зацвітайте трішки. А ми, хоча мені писали, ви дуже близько посадили, з них нічого не буде.
Все, ну все, ну все. Mm.
<laughs> Нічого, нормально цвітуть.
Да, зацвітають.
І в одній кучці воно красиво.
І оці такі ігольчаті якраз красиві.
Да. І в одній кучці воно красиво виглядає. Вони всі різнокольорові будуть такою плямою кольоровою, як я й хотіла.
Угу. Оці такі смішні теж.
Угу.
Та ляля. Та вообще-то, вообще-то ляля.
А гортензія, диви, ось один бутон ось, бачиш?
Угу.
Один бутон ось, який здоровенний.
Угу.
Але вже вона, або ось, о, да?
Ти що, до мене на людськи ходять? Ти така сьогодні чиста, тебе мама вчора покупала, красива.
Бутончик. Да.
Разом. От, е,
Там і Альона вам розказує. <laughs> Я з селфі-палкою.
от ось такі, е, ось таке, вірніше, нам подобається.
Прийняла я вже, так сказати, пост.
Таке, щоб мама приїхала до мене додому і сиділа,
Показала мені Альона, де що включається, де що виключається. А от, і йдемо гуляти на Дніпро. Я ж їй казала, говорю, дивилася два дні, кажу, як ви їли те морозиво. Говорю, я так хочу те морозиво, коротше, йдемо. Йдемо прогулятися.
але не точно, щоб вона... Ні, таке нам не втай.
Скільки качечок. Диви, скільки качечок висить. Але тут таке болото стало, таке заросло. Я теж дивилась вчора в твоєму відео, що таке позаростало.
Да. А раніше була прозора водичка, то так гарненько було.
Да. І оцього не було, цього камиша стільки. Така тут річка була прям гарна.
Черепах.
Черепашки. Тут взагалі ось все позаростало теж. Ой, тут велосипедисти нас, щоб хоч не збили. О, тут зовсім поряд. Дніпро тут ось. Оце тут така дорога понад лісом. І там Дніпро.
Пішли додому, да?
Дві хвилинки, пішли. Я хоч попробую, яка та водичка. Ну, люди на пляжі є. Загорають, купаються.
Ні, я покривала вже.
Боже, на пляжі народу дуже багатько. Та взагалі тут, ви подивіться, боже, машину, глянь скільки.
Да, приїжджайте, що в вихідний день.
Ужас. Ну, неділя. Що ж ми були воно в Делікаті, нікого нема.
Да.
Всі люди на пляжах. На пляжах відпочивають, лежать. Дивіться, що робиться.
Я це думаю, мама, води треба було взяти. Пить же ж захочеться після морозива.
А, ну, то купимо.
Я вже хочу пити.
Ужас народу.
Взагалі, у нас, бачиш, як гарно зробили, що тут все вичистило.
Да.
Ця вся територія була заросша така сама, як от, отам.
Да, да. Я пам'ятаю, ми ще з тобою якийсь год гуляли тут.
От.
І от все вони якраз тут все повичищали, а ми ще тоді думали, що воно тут буде. А воно тут пляж.
Да. І тепер знаєш, що це дало?
Класний.
Немає мурав'їв. Бо тут же ж неможливо було відпочивати.
А, угу.
Тут можна було тільки у воді сидіти і все.
Ну да, тут же ж такі мурашники були.
А на берег виходиш, і тут просто все в мурахах. То зараз мурах немає, на пляжі можна спокійно сидіти.
Да. Да, ось одне дерево є і під ньому, під, <laughs> бачиш, за, за це і зайняли затінок. Та й тут ось сидять затінки. Класно взагалі. Такий відпочинковий вайб.
Тільки муз- музика, може, авторські права можуть, так як у мене вилізло.
Боже. Ну, ми її вибе- уберемо.
Mm.
М.
Який вид, да?
Морозиво дуже смачне, да. Вид класний. Народу сьогодні багато, всі купаються, засмагають.
Угу. Взагалі так класно, я тепер жалкую, що я все літо не приходила сюди.
М. Угу. Ладно, мені треба їхати через все місто, а ви тут живете через дорогу.
Так я не, так я не знала, що тут так класно зробили.
Представляєш?
Дуже класно.
Якби я знала, я б сюди б ходила кожні, ну, от опять же, кожні вихідні, коли? В суботу я на дачі, а в неділю я в тебе працюю.
Mm. Ну, або якщо не працюєш, то вдома працюєш.
Коли вихідні?
Угу. Морозиво бомбяче. Як класно. А там є такі для дітей горочки зроблені, там батути над водою, гірка така он. Вообще супер. Чим не море, вообще. А я на морі.
Музичка грає, да?
Музичка грає, і що? Скажіть, що це не море. Ну да, остров он стоїть посередині. І там трава росте, ну все одно, наче ж море як. Ну класно. Ми ще воду не пробували. Ну мілко там, он дивіться, де дітки воно ходять, хтось на де, а там по коліна.
Це ж класно для діток.
Ну да, да. Та й для людей, які там не дуже впевнено плавають. Класно. Я прийшла хоч водичку попробувати. Думала купатися. Я брала, а, ну така, не сильно тепла, наче як прохладні, прохладненька водичка. І купальник брала з собою. Ну, щось я якось не хочу. Знаєте, купатися хочеться, коли жарко. А ми там сидимо в затіночку, взагалі не, не жарко. І купатися не хочеться, ще й вітер. Взагалі не хочеться купатися. Хоча люди купаються дуже мілко, бачите, люди йдуть, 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 а тут далеко йти треба. Хоча, от так, знаєте, постояла вже ось пару хвильок, і вже така вода тепла. <laughs> Така вже прям тепла-тепла стала. Нічого гарно. Посиділи ми трошки, не знаю, та майже, год...
Часик, я думаю.
майже годинку. Ну, не повні, ну десь хвилин п'ятдесят. Погуляли, так, знаєте, релакснули, кайфанули. Це треба ж видвигатися, бо й додому треба їхати. Ох, людей скільки, майже без десяти шість, людей ще багато. Підемо водичкою, підемо назад. Бачиш, з собачками, ага.
А ну, щапакіни, щапакіни, щапакіни.
Да, пригають, скакають.
Я за цього взагалі не захотіла брати.
Да. Та вона б хіба в воду пішла б.
Я, я, я знаю, що багато собак тут.
А, собак багато. Ох і людей. Да.
Люди.
<laughs> Наче, наче ж собаки не дурні, ну. Оце щоб спали хорошо ввечері, диви, вони як вибігаються по воді. <laughs>
Джек Рассел і французький бульдог.
Да, да.
Я не пройдусь, бо мені дуже незручно, мені немає куди взяти тапки.
А там у нас знаходиться, називається у нас Царське село. Там взагалі колись просто був лодочний причал, і тепер його розбудували, забудували, там такі вілли. Страшне. О, які будинки. Гарні які хмарки.
Помідори поливати, бо бачу, вже аж в'януть. В цих клумбах пересихає земля набагато швидше, ніж в відкритому ґрунті.
Да?
Да.
А тут у нас парк знаходиться. Ви подивіться, скільки машин, скільки сюди також приїхало людей. Страшне. Не тільки на...
І воно з дітками дорогу переходить.
Ну, ні, та понятно, що людей там багато, там теж повний парк, не тільки на пляжу. А, чи...
Каруселі работають.
Ага, да. Каруселі працюють і туди далі. Далі всі туди теж каруселі. Мене вже Альона везе додомку. Їду додомку, бо вже, ого, вже ну, без двадцяти сім.
Ого, бо!
Все, Альона мене привезла. І поїхала, пока-пока. А я додому.
Я вже вдома. Притарабанила від Альони банок пустих, тому що я їм закатую і віддаю. Вже в мене нема що закатувати, вже банок нема. А в них повно. О, то я набрала в них банок, а це взяла в Альони жовтих е, помідорчиків. Я їх так люблю, ці жовті. А, то це взяла. Фух. Буде зараз мені на вечерю он помідор та курочка одна. Сім годин. Так і пройшов у нас сьогодні вихідний. Такий, ну, знаєте, ми вчора втомились на дачі, тому сьогодні особливо, ви знаєте, так нічого собі, ну, робити якось, якось би і не хотілося. Тому так, лайтовий такий день, погуляли, на Дніпрі побували, знаєте, відчули оцей морський вайб, можна так сказати, тому що дійсно, дійсно там класно. Я би знала, що це класно. Я Льоні кажу, ой, можливо, я собі, ну, побачу, як по роботі буде все, тому що там, я так бачу, там закатки, ну, якби багатенько, бо всього там назріло. Ой, кажу, якщо буде час, буду виходити отак теж, може, хоч там на пару годинок на пляж. Вона каже, звісно, приїжджай, типу, сюди, все, та отак от сходи, там відпочинь. Ну, побачимо, якщо буде час, якщо буде час. Тому що, знаєте, це ж так в мене робота, що от я теж думала, що в мене буде завтра вихідний ще, а в мене вже не буде завтра вихідний. Ну, якби одна клієнтка на ранок, в мене друга на вечір, але ж теж і закатка треба он робити, і, коротше, в общем, ото так, розраховуєш на одне, виходить зовсім інше. Тому будемо бачити, як воно буде. От, і купатися, ви знаєте, не хотілося. Там було від Дніпра, ми сиділи ще в холодочку, і було так прямо прохолодно, мені геть не хотілося. А сюди в місто приїхали, а тут, а тут жаркіше, <laughs> я казала Льоні, я б це зараз би вже поїхала, наче покупалася. Ну, дорога ложка к обіду, то нічого страшного. Ну, водичка хороша, тепленька, чиста, гарненька. Тому, наче ми сьогодні, знаєте, така, наче на морі побула. <laughs> Ой, ну нічого. Хоч побули. Альона каже, мабуть, ми щось не так робимо, мабуть, ми не так щось живемо. Що, каже, ми живемо через дорогу від Дніпра, і ми за все літо там, каже, ні разу не були. Говорю, то, що городи, дачі, дачі, огороди. Да, треба правильно ставити пріоритети в своєму житті. От, а ми іноді про це не думаємо, а життя проходить. Все, з вами я на сьогодні прощаюсь. Не знаю, яке там те відео вийде, ну яке є, таке вже є. З вами прощаюся, всім всього найкращого. Ставте правильно пріоритети в житті і буде вам щастя. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.